У Тернополі щодня на цій волонтерській кухні гамірно. Тут збираються жінки й чоловіки громадської організації «Бункер С», щоб долучитись до виготовлення корисних смаколиків під патріотичні пісні. Кажуть, розпочали свою діяльність ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а нині щодня готують різноманітні страви, варять каші, консервують овочі та м'ясо. Задля доброї справи збираються близько двадцяти волонтерів. Тим часом кипить робота і на іншій кухні у селі Сураж, що на Кременеччині. Тут почали працювати одразу від початку повномасштабного вторгнення. Тож уже три роки громадська організація невтомно піклується про наших захисників і захисниць. А от у невеличкому селі Биківці у місцевій школі невтомно працює волонтерський штаб. Тут дорослі й діти плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки. Кожен робить свій внесок у спільну боротьбу. Від початку війни ця ініціатива стала важливою місією для громади. Війна згуртувала й об'єднала людей і у сусідньому селі. двадцять восьмого лютого після благодійного колядування на підтримку військових місцеві жителі зрозуміли – їхня допомога має бути ще потужнішою. Так народилась громадська організація «Зроби крок до мрії». Особливу увагу тут приділяють плетінню маскувальних сіток, і ця справа має свої секрети. І вирушаємо у гості до волонтерів із Шумська. Зима, холодно. Як можна поділитись з нашими захисниками теплом? Один із варіантів – чай, тепло з рідного дому. На таку допомогу мають запит військові з різних ліній фронту. Забезпечуватимуть захисників і надалі. Ось такі вони волонтерські будні.